Школярі з Золотоноші відвідали черкаські засоби масової інформації. Вони побували у редакціях «Прочерку», «Нової доби», прес-центру та громадського телебачення. Завітало молоде покоління і на Черкаську обласну державну телерадіокомпанію. Емоції та враження дітей від побаченого знає Галина Мазур.
Ініціатором-затійником такої пізнавальної екскурсії став Дмитро Кузьмінський. Хлопець перейшов до одинадцятого класу, але вже визначився, ким буде у майбутньому. І, незважаючи на свій молодий вік, вже працює у цій сфері.
Ну, взагалі у нашому місті є онлайн таке видання «Золотоноша як на ладоні», і цим керує Сергій Марченко. Тобто і він нас долучає якби до написання цих різних статей і також пропонує в кожній школі, щоб ми як представники могли зробити наподобі такого медіа свого порталу, де ми могли більш відчути себе в ролі як і керівників, так і в ролі журналістів. І я маю досить такий активний круг спілкування з моїми однолітками, які зацікавлені в цьому. І я подумав, чому нам би не відвідати Черкаси, в якому дійсно є що подивитися, що дізнатися та просто обмінятися досвідом.
Дев'ять молодих та амбітних особистостей з цікавістю слухали черкаських журналістів. Каріна Рудікова зізнається, що така зустріч не лише приємна, але й корисна, адже поради фахівців у сфері медіа допоможуть їм у створенні власних матеріалів.
Дуже сподобалось все, море емоцій. Хочеться дійсно, повернувшись в місто, відтворити на фоні побаченого, створити щось нове, укріпити ті організації, які ми вже маємо.
Останнім медійним пунктом була Черкаська обласна телерадіокомпанія. Тут молодь провела більше двох годин і познайомилась із штатними працівниками, дізналася про особливості функціонування сучасного телебачення та радіомовлення.
Унікальнішої професії журналіста немає. Це дуже така змістовна, глибока, цікава, переконлива професія, яка стверджує, ну, особистість, тому що ви будете мати право передати всі свої почуття, все своє осмислення, чи то через газету, чи то через засобами телебачення чи радіо. Повірте, це вибір, якщо він такий є, це дуже серйозний і змістовний вибір.
Кореспонденти Черкаської служби новин розповіли, як створювати новинні сюжети, шукати теми та інтерв'юерів. Режисери ж розтлумачили гостям особливості монтажу та поєднання відеоряду з аудіо.
І вже це відео йде зі звуком. Зрозуміло? Тобто за допомогою такої програми можна звук з'єднати з відео.
Ну і так, в принципі, робиться кіно.
Школярі відвідали студії телерадіокомпанії, мали можливість не лише побачити, як журналіст працює в кадрі, а й відчути себе у ролі ведучих новин. Як виявилось, не так то й легко читати текст суфлера. Десятикласниця Анастасія говорить, що саме телебачення справило на неї незабутні враження, і у майбутньому вона бачить себе саме у цій сфері журналістики.
Це саме найбільше мене воно зацікавило тим, що якось притягує більше, якось душа лежить до, до телебачення. Оце цікаво просто дивитися, як читати оце текст. Оце. <laughs> Воно незабутні якісь такі почуття. Так.
Не лише телебаченням обмежилась екскурсія. Молоде покоління зазирнуло за лаштунки еф ем та дротового радіо і познайомилось з журналістами, які розповіли про особливості своєї роботи і продемонстрували, як вони записують та монтують програми.
Дуже сподобалось Рось Еф Ем та Радіо Рось. Ми поба- ну, побачили, як ми зможемо змонтувати свій голос, побачили різницю свого голосу між е, реальному світі та після, після мікрофона. Ну, емоції великі, і враження теж дуже багато.
Галина Мазур, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.